В ефірі новини дня сьомого травня, і сьогодні у випуску ви побачите. У Шостці запрацюють нові філіали клубів для проведення хібукі-терапії. У Свесі на неблагополучних батьків склали протокол. Завершився районний етап всеукраїнських змагань пліч-опліч. Шахраї видурили у свесянки півсотні тисяч гривень.
Російські загарбники продовжують обстрілювати прикордонні території Чернігівської і Сумської областей з різних видів озброєння. Протягом доби шостого травня під ворожим вогнем був Шосткинський район. В Глухівській громаді по селу Будівельне російські військові скинули керовану авіаційну бомбу. Пролунало три вибухи. У Зноб-Новгородській громаді у селі Нововасилівка пролунало п'ять вибухів, ймовірно, внаслідок мінометного обстрілу. Село Лісне обстріляли зі ствольної артилерії. Нарахували дев'ять вибухів. В Серединобудській громаді по селу Гутко-Ожинка вели обстріл зі ствольної артилерії. Село Чернацьке – шість вибухів, теж внаслідок обстрілів зі ствольної артилерії. Село Демченкове теж обстріляли зі ствольної артилерії. Нарахували три вибухи. В Есманській громаді село Студенок обстріляли з міномета. Зафіксовано три вибухи. Інформація про руйнування загиблих або поранених серед місцевого населення уточнюється.
Собаки-обіймаки, яких так люблять діти, продовжують переселятися в Україну. Вже більше як сто хібукі допомагають маленьким шосткинцям адаптуватися до воєнного сьогодення. Сьогодні у Шостці відкрили додаткові філіали клубу для проведення хібукі-терапії.
Обійняти кожного. Саме під таким гаслом у Шостці створюють філіали клубу хібукі-терапії. Сьогодні місць, де лікують обіймами, стало ще більше. Відбулося відкриття нових локацій, куди зможуть приходити діти та отримувати таку необхідну психологічну допомогу у цей важкий час. Символічну стрічку в Юніті-центрі, де тепер є ще один філіал хібукі-терапії, перерізав керівник закладу.
Ми раді вітати всіх на урочистому відкритті нашого музейного психосоціального хабу «Місце сили», філіалу нашого хабу. І е, тут буде знаходитися наш хібукі-клуб «Капсульчатко». І ми хочемо передати таких хібукі директору клубу і пані Людмилі, яка буде займатися хібукі-терапією з дітками.
Дякую, дякую.
Дякую, задоволенням.
І саме вам хочемо запропонувати перерізати нашу стрічку. Вона такого кольору, бо в нас такий саме зараз час, і тому ми і відкриваємо цю терапію для того, щоб дітки змогли якомога сильніше пережити війну з щасливим дитинством. Будь ласка.
Сюди зможуть приходити діти, аби відчути добро, тепло хібукі та відволіктися від важких думок, а також весело та цікаво провести час.
Сьогодні у нас відкрилася, з'явилась нова активність у вигляді Психологічної терапії від хабу «Місце сили» із Хібукі Клабом. Приходити можуть всі дітки і їх батьки.
На ще одній локації організатори створили справжнє диво для дітлахів. Тут Ганна Бабак, волонтерка психосоціального хабу «Місце сили», влаштувала для маленьких українців незабутнє дійство. Діти не тільки познайомилися з хібукі, собакою-обіймакою, а й долучилися до різних активностей. Малювали, танцювали, робили руханки, спілкувалися між собою. Всі учасники заходу отримали незабутні емоції, солодощі та книжки від волонтерів. Залишать м'якенького хібукі у хабі не хотів ніхто. Як говорить Олена Чанцева-Коваленко, така психологічна допомога зараз неабияк важлива для дітей.
Вже сто хібуків працює по Шостці, в школах, в нашому хабі, в родинах військових, також в інклюзивному центрі, в центрі для діток з особливими потребами. Хібукітерапія допомагає дітям пережити травму війни. І не тільки діткам, а й дорослим. Тому що коли дитина стикається з тривогами, з реальністю, яку ми бачимо, то її нейро-, нейросистема також е, зазнає змін в цей час. І для того, щоб дитинство діток пройшло щасливо, і працюють наші хібуки в Шостці. Ми висловлюємо велику подяку всім нашим спонсорам, всім людям, які допомагають створити такі осередки в Шостці, і радо запрошуємо всіх діток і всіх батьків на хібукі-терапію.
Заняття в обох філіях проходитимуть за попереднім записом. Щоб записатись на заняття і отримати додаткову інформацію, необхідно звернутися до волонтерів хабу «Місце сили» за телефоном плюс три вісім нуль дев'яносто вісім двадцять п'ять п'ятнадцять двісті шістдесят.
У Шостці завершили третій районний етап всеукраїнського проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Переможці тепер представлятимуть Шосткинський район у Сумах.
У Шостці відбулися останні змагання третього районного етапу всеукраїнського проєкту «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги». На баскетбольному майданчику зустрілися юнаки з Глухівської, Шосткинської та Свеської громад. В напруженій боротьбі перемогу здобула команда Свеської спеціалізованої школи номер два ліцей. Другими стала команда Воронізької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів імені Пантелеймона Куліша Шосткинської територіальної громади. І третє місце у Глухівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Нагадаємо, на змагання з баскетболу, які були декілька тижнів тому, серед дівчат кращими також стали спортсменки зі Свеси. За результатами проведення третього районного етапу змагань «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги» п'ять найсильніших команд вибороли право представляти Шосткинський район у четвертому обласному етапі змагань, який відбудеться в кінці травня, на початку червня у Сумах.
Поліцейські офіцери Свеської громади спільно з інспекторами ювенальної превенції перевірили підконтрольні сім'ї, які опинилися у складних життєвих обставинах. Перевіряли умови проживання родин та наявність у них продуктів харчування. З дорослими провели роз'яснювальні бесіди щодо забезпечення належного виконання батьківських обов'язків та недопущення жебратства. На момент перевірки було виявлено факт неналежного виконання батьками своїх обов'язків. Відтак було складено адміністративні протоколи за статтею сто вісімдесят чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення, невиконання батьками або особами, що їх замінюють, обов'язків щодо виховання дітей. Як повідомляє Шосткинське районне управління поліції, аферистка видурила у пенсіонерки зі Свеси п'ятдесят тисяч гривень, представившись донькою старенької. Пенсіонерка із селища Свеса Шосткинського району повірила невідомій шахрайці, яка зателефонувала їй на мобільний телефон, представившись донькою, і повідомила, що нібито в Д Т П автомобілем збила дитину і їй зараз терміново потрібно знайти гроші на її лікування. Жінка, бажаючи допомогти доньці, знайшла вдома п'ятдесят тисяч гривень та надіслала їх шахрайці на вказаний нею рахунок. Пізніше вона зателефонувала до доньки і виявилося, що жінка стала жертвою шахраїв. У дзвони Глухівського Трьоханастасіївського храму сьогодні міг бити кожен бажаючий. Щорічно у другий день після Великодня кожен вірянин може піднятися на церковну дзвіницю, щоб поділитися з містянами радістю світлого Христового Воскресіння. Історик Андрій Гриценко разом з донькою теж бив у церковні дзвони. Він розповідає, що це одна з численних традицій глухівських церков.
Дуже багато є традицій, які пов'язані саме з глухівськими церквами. Це і хресні ходи, і так званий Великий понеділок. Ми, наприклад, з донькою вже не перший рік намагаємося прийти в понеділок, особливо це актуально в умовах війни. Ось, і е, постояти, коли хтось дзвонить під цим великим дзвоном, автентичним, історичним, яким майже півтори сотні років, да? І самому позвонити. От сьогодні знову яке згадалося, це е, дійсно, коли такі ще отримуєш задоволення від цього самого, якби, енергетики цієї. Плюс вона ж оздоровлює все в округі і, можливо, захищає наше місто.
За словами історика, Трьоханастасіївська церква є не лише найбільшою у Глухові, а й вважається пам'яткою архітектури національного значення.
Одна з найкрасивіших церков Глухова, вона побудована сто тридцять з чимось років тому, в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році, на пожертвування як домова церква родини Терещенків, усипальниця їхня. Ось. І вона вважається схожою такою, як Володимирський собор у Києві.
Єдине, що названа на честь трьох Анастасій, тому що мама-засновниця роду Анастасія, коли разом з синами вирішувати почала, на честь якої саме Анастасії назвати, да, вирішила на честь всіх трьох тезоїмство яких вона, можливо, і носить, але не знали саме тому. Це унікальний, єдиний у світі трьох Анастасіївський храм. Сподіваємося, він потрапить колись і буде саме П Ц У. А поки що ми ним цікавимося більше як чисто історичною пам'яткою національного значення.
І наостанок про погоду. За прогнозом синоптиків на території Шосткинського району протягом наступної доби восьмого травня збережеться мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів в секунду. Температура повітря вночі від нуля до плюс п'яти. На поверхні ґрунту місцями у повітрі можливі заморозки від нуля до мінус трьох. Вдень стовпчиків термометра коливатимуться від десяти до плюс п'ятнадцяти градусів по Цельсію.